Всім доброго здоров'я. Розпочали, верніше розпочали і, напевно, вже сьогодні й закончимо. Е, саму, я вважаю, енергозатратну і нудну роботу в сільському господарстві — це оранка. Е, от дискувалися, я, я коротше, під соняшник залишив прямі посіви і дисковку. Е, Не знімав дисковку, там немає чого інтересного. У нас сиро, е, монтіровка з рук не вилазить, немає коли знімати. Коротше, таке е, дискування по сирому це також е, і нервозатратне, і енергозатратне. Слава Богу, наша старенька дискова АГшка ну, зробила свою роботу, слава Богу, виручила, ну, не без питань, там не без проблем, підшипники міняли, як обично, коротше, чистити її потрібно постійно. Ну, таке, слава Богу, відчепив і треба забути про неї до наступного сезону, по крайній мірі. Щось треба, звісно, з нею було б вигадати, можливо, щось би купити, підміняти, ну, немає в цьому році за що. Тому маємо те, що маємо, оцепив і якби забувся. Як страшний сон. Коротше, передають у нас знову дощі, сиро було, люди воно смалять. Тут поряд зо мною, тут я заїхав, тут виїжджав комбайн. Косять ще соняшник. У нас багатенько соняшника не покосили. Там воно косе комбайн, а за ним воно дискова кейс їх їздить з дискової, сразу дискує. Там далі хлопці теж заїхали. шістнадцята волога соняшника, ну, збирають на сушку, возять на сушку, будуть сушити, тому що знову на три дні дощі. І, ну, треба збирати, їх треба розуміти, треба збирати, хоч щось зібрати, тому що, тому що можна потім і геть нічого не зібрати. В общем, робота кипить, хтось, коротше, косе, ззаді дробілка, ту дробілку е- з ломиками чистять, е, сіють ззаді той дробілки, ще не посіяли, ячмені не посіяли. Ну, в общем, робота кипить. Ми, слава Богу, справилися. Е, маємо вже всі всходи, все нормально, вже там кущі, це ячмінь, і пшениця. Е, подіскували, залишили прямих посівів, подіскували трошки у людей. Е, цепив сьогодні плуга.
Настроївся, зробив там в селі тройку городів, свій та ще. І оце мене попросили два гектара, і більше в мене на плуг роботи немає. Кроме що обпахать, завтра поїду поля, можливо, два корпуса зніму одним корпусом. Коротше, обпашу поля. Е, що ми тут настроїли? Ну, ловко настроїли. Щас покажу. Покажу. Ну, в общем, така ось глибина. Ну, не знаю, десь двадцять сім. Ну, як обично, я пашу десь двадцять сім. Глибше не пашу. Плуг у нас Оркостана. Будь би він не ладний. П С К У два плюс один. До плуга питань нема, до Оркостанів. До Оркостану питань до хера. Ну, маємо те, що маємо. Коли купляли ми його, от щось вилізло. Коли купляли ми його, що ми ж не знали, що в тому Оркостані президент у шльопок полізе до нас. Ну, в общем, треба хоч замалювати назву, бо самому муляє аж, аж неприємно. Сьогодні цепляв, прочитав Енгельс, мене аж пере, пересіпнуло, скільки оттуда лиха прилетіло до нас в країну з того Енгельса. А, ну, маємо те, що маємо. В общем, оранка виходить непогана, все розбивається. Ну, до речі, ґрунт, ну, я ось дориваюся, це двадцять сім, ну, вологий ґрунт, не сухий ґрунт, вологий. Розсипається, волога туди пройшла. Хоча ось містами є ще і вологий такий ґрунт. Ну, в общем, да, дориваюся до, до сухого. Представляєте? Не такі вони вже у нас, получається, ну такий полу, полусухий ґрунт. Не такі у нас вже й великі опади. Тобто, я так розумію, на тридцятку там промочило. А далі, а далі вже такий полувлажний ґрунт, накопичення вологи ще не відбувається. Ну, в принципі, що у нас там осінню випало близько там сімдесят міліметрів опадів. Це, це, звісно, замало. Дуже замало. Тому ми, в принципі, і обходимося без оранки. Попробуємо зберегти весною ту вологу. Дай Бог, може, сніга. Ой, сніга будуть. Ну, в общем, накопичення, може, хоч якесь вологе. Головне її по, по весні правильно зберегти. Чим і ми і займемося. Тому я від оранки в цьому році відмовився. Прямі посіви і І дискування, і культивація у мене. Просто не диски були, а просто культиватором пройшов міленько і залишив його до наступного року. В общем, так ми завершуємо, так ми завершуємо сезон. Ще поїду, зроблю, нема у мене пенетрометра. Зроблю там примітивну якусь штричку, хочу поїхати, ну, для перестраховки поля подивитися. Е, ті, що я на прямий посів оставив після дощиків, хочу подивитися е, плотність ґрунта, там намітю там з тридцять п'ять сантиметрів, наскільки там воно. Е, тому що, ну, глибокорихлителем, ну, ми більше там тридцяти п'яти своїм, по крайній мірі, я навряд чи туди залізу глибше. Е, тому, тому, е, якщо там плотності нема, то залишаємо, реально залишаємо прямі посіви. Е, ні, то будемо думати, можливо, вцепимо глибокорихлитель і перехирячимо його. Ну, це маловероятно. Більше всього, що все остається так, як остається. О, до речі, котик. Котик прийшов, хтось, хтось, коротше, викинув, і живе цей котик в полі. Ну, я тебе додому не заберу. Ти нормально себе, я бачу, чухаєш тут, мишки їсиш. Все нормально, тим паче тут поряд село, там лампочки світяться. Думаю, що можливо він і оттуда аж дошагав. Вони ж гуляють. Так, все, розказав плани, включусь е, в наступному відео на тих полях, де я прямий посів, буду опахувати їх. І там і зніму відео. Е, так, в принципі, все. Слава Україні! Підписка, лайкос за наш труд, за нашу, за нашу працю. Стараємося вам показати, розказати, що і як у нас відбувається в Дніпропетровській області. На все добре.